Біткоін чи альткоїни, де більший шанс заробити? Щоб відповісти на це питання, давай з тобою зараз подивимося взагалі, яку дохідність давав біткоін та основні альткоїни за останній період, і подивимося, що може бути в майбутньому. Тобто, якщо ми подивимося на біточок, ми подивимося, що від краху FTX, це був ось цей момент в 2022 році, він дав 500% росту. Тобто це було за 2 роки, можна сказати. Якщо ми подивимося на альткоїни, от самий основний альткоін – це, звісно, що ефірка. І ефір в цей момент так само від дна дав 353%. І давай подивимося ще топові альткоїни, такі як Solana. Solana, як бачимо, дала 3000% росту. Sui дав 987%. Dogecoin дав 756%. Ripple більше 700%. Но є багато монеток, які майже нічого не дали. Чому я це все показую? Тому що, щоб ми мали порівняння і розуміння, що буде далі, бо є дуже важливі моменти. Дивись, наприклад, WorldCoin від лістингу дав 10 іксів 1000%. І ті, хто на лістингу зайшли, ті заробили. Ну, ті, хто його почали купляти, наприклад, вже тут, вони до сих пір ще нічого не заробили по факту на ньому. ОПшечка. ОП по максимуму стріляв від самого дна, якщо ми подивимося, це так само 10 іксів. Насправді це є багато. Arbitrum з моменту виходу на біржу, от від самого цього дна він дав 200%, тобто Arbitrum взагалі дав доволі мало. Toncoin з моменту виходу на Binance на спот, саме більше, що на ньому можна було заробити, це 50%. Тобто, як ви бачите, дуже різні цифри, тобто є альткоїни, які дають дуже багато, а є альткоїни, які майже нічого не дають. Біткоін, він є поводир цього ринку, і біткоін раніше давав найбільшу дохідність. Але я думаю, що по біткоїну оцей цикл величезних ростів, він пройшов. І біткоін все більше і більше буде похожий на S&P 500 чи золото. І тому все рівно найбільша дохідність, вона буде на альткоїнах, але є один дуже важливий нюанс з альткоїнами. Це навіть не один, а два, і ми їх зараз розберемо. Перед тим, друзі, ми для вас підготували спеціальний матеріал, де ділимося нашими підходами, де показуємо, як ми заробляємо. Тут от приклади результатів наших трейдів, трейдів наших студентів. Ви так само це можете отримати. Все дуже просто, заходите в опис під відео, є спеціальна форма, заповнюєте, і ми поділимося з вами цим безкоштовно. Чому я думаю, що біткоін все більше і більше буде похожий на золото? ETF на золото був втілений в життя в листопаді 2004 року. Що відбувалося після того з золотом? Якщо ми подивимося перед прийняттям ETF, золото, бачите, ходило доволі великому боковику. І ось оце був момент прийняття ETF. Бачите, що золото зробило? Тобто воно виросло в декілька іксів. От воно з моменту прийняття ETF виросло на цілих 346%, що є багато для золота. Біткоін зараз з моменту прийняття ETF він виріс. Я пам'ятаю цей момент, це місце. Це було ось отут. Я пам'ятаю цей момент в цьому боковику, тобто він виріс вже на 140%. Тобто, якщо біткоін повторить долю золота, це буде 300% більше від моменту прийняття ETF.
І далі, замітьте, що відбулося із золотом. Воно далі наситилося, і ціна перейшла в пік, і після того, замітьте, був падаючий тренд аж на цілих 4 роки. Тобто золото росло безвідкатно, а потім безвідкатно падало, а потім ще було скільки в боковику. Чому я думаю, що щось похоже буде по біточку? Тому що, розумієте, біткоін, він не генерує грошей, його основна задача – це є збереження цінності. По факту, біткоін реально для багатьох людей це є цифрове золото. Він має багато переваг, тому що ви можете його легко транспортувати, ви можете частинку кидати. Золото ви маєте кілограми, ж не відпиляєте, частинку відправите. Ви можете зберігати на будь-якому девайсі, телефоні, комп'ютері. Тобто біткоін реально зручніший, і ще до сих пір ніхто не зміг зламати цей блокчейн, тому є і перевага, і тому багато його хто купує. Тому я вважаю, що цикл по бітку не буде тривати так, як по золоті. Ось тут 4, бачите, з 4-го року по 11. Тобто 7 років. Я думаю, по бітку це буде набагато швидше, тому що зараз всі вже мають доступ до інтернету, біржа чуть не в кожного телефоні. Тому це не буде повторення один в один, що там от ми виросли там 300%, тобто біткоін може більше, менше, але я веду до чого? Що рано чи пізно більшість людей наситяться біткоїном, і біткоін зробить пік, і далі просто він буде переходити в дуже довгий боковик. А оці цикли з халвінгу, вони закінчаться. І тому, чому я про це говорю, виходячи з варіанту доходу. Тому заробити на бітку отакі ікси буде набагато складніше. Тобто, щоб заробити серйозні ікси по бітку, треба буде чекати ось таких от ситуацій, щоб ціна зробила великі падіння, великі ліквідації, які були, наприклад, тут. І після цього єдиний варіант, коли можна заробити реальні ікси. Задача біткоїна буде тепер для більшості людей, це є, от ви заробили гроші, і ви не хочете, щоб інфляція їх вбила, ви хочете, щоб через 5-10 років у вас було набагато більше. Оце біточок буде відповідати. Альткоїни в цей же момент, вони будуть більше похожі як на американські акції. Вони будуть, ті, що будуть класні, ті, що будуть мати за собою сильну команду, будуть гарно рости. Тобто, якщо от ви подивитеся на Суї 10 іксів, якщо ви подивитесь на Solana 30 іксів, це є багато. Але тут буде стояти дуже важлива проблема з альткоїнами. Їх навіть є дві. Перша проблема – як вибрати той альткоін, який виросте, а не той, який просто вмре. Тому що в чому проблема? Частина альткоїнів, от вам приклад WorldCoin, він після лістингу його відпампили, і зараз, замітьте, він просто падає. І от де ви тут його не купили би, він просто йде далі вниз. Тобто в альткоїнах саме важливіше, от є два моменти.
Це вибрати сильний проект, який має класну команду, який має гроші для піару, який реально заробляє ті гроші. Тоді ви на альткоїнах ви реально можете іксуватись. І ще дуже важливо купити в правильному місці. Я, до речі, відео про те, як коли правильно купляти альткоїни, я поділюся з вами, воно буде в описі. І коли ви купляєте альткоїни в правильних місцях, це місця якихось фундаментальних зон, тоді ймовірність, по-перше, заробити висока, і запас ходу, скільки ціна може вирости в вашу сторону, теж якраз дуже багато. Вертаючись до відповіді на наше питання, де можна більше заробити на біткоїні чи альткоїнах, я думаю, що правильна суміш цих підходів якраз і є відповідь. От приклад, як люди працюють з американськими акціями. Більшість з них формує портфелі. Хтось купляє чуть золота, купляє індекс, купляє портфель акцій. І чекає якийсь час, поки щось вистрілює, він продає. Головна складність, ще раз кажу, буде для людей більшості, це є вибрати правильно монетки, вибрати ті, які не є шлак, і ще й купити їх в правильний час. І це буде якраз тема для наступних відео. А зараз для вас відповідь на друге питання, коли найкраще купляти альткоїни, щоб мати найменші просадки і найбільший потенційний прибуток. Дивіться це відео. До зустрічі!